Вітаю вас, дітки! З давніх давен український народ найголовнішою цінністю в житті вважав здоров'я. Зустрічаючись і прощаючись, люди завжди бажали один одному здоров'я, тому казали: здоровенькі були, дай Боже вам здоров'я, доброго вам здоров'я, ходіть здорові. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Тож давайте поговоримо про корисні та шкідливі звички для здоров'я. Для початку визначимо, що означає слово «звичка». Коли людина виконує якісь дії постійно, у неї виникає бажання або необхідність робити їх знову. Це і є звичка. Корисні звички сприяють гарному здоров'ю, бажанню працювати, активно жити. Чим раніше вони сформуються у людини, тим міцніше її здоров'я, тим легше уникнути шкідливих звичок. А що таке шкідливі звички? Шкідливі звички призводять до втрати здоров'я, а інколи й до втрати життя. Здавна люди визначали, які звички є корисними, а які шкідливими для здоров'я, складали про них прислів'я. А що ж таке прислів'я? Прислів'я – це мала форма народної поетичної творчості, короткий вислів, висновок. І сьогодні за допомогою прислів'їв ми з вами повторимо, які є корисні і шкідливі звички. В охайному житлі життя веселіше, бо там люди здоровіші. Де свіже повітря, там і життя. Затхле повітря для здоров'я – біда. На все свій час. Дотримуйся режиму дня, здоров'я буде міцніше за граніт. Хто день починає з зарядки, у того здоров'я в порядку.
Приймаєш душ – будеш здоровим. Вода – це здоров'я, вона все очищає. Зубки біленькі, дітки здоровенькі. Той не хворіє, хто руки часто миє. Не вмивши обличчя, за стіл не сідають. Потрібно їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. Овочі на столі, здоров'я у домі. Люди часто хворіють, бо берегтися не вміють. Солодко їсти та пити, по лікарях ходити. Немає поганої погоди, є неправильно підібраний одяг. Віддай спорту час, а замість отримай здоров'я. Якщо дитина бігає і грається, їй здоров'я усміхається. Ходи більше, жити будеш довше. В здоровому тілі здоровий дух. Веселий сміх – це здоров'я, бо сміх краще лікує, ніж усі ліки. Вечір проводжай прогулянкою. Вечірні прогулянки корисні, вони віддаляють від хвороби. Гарним людям гарно спиться, гарним людям гарне сниться. Найкращі лікарі на світі – здорова їжа, сонячне світло, свіже повітря, чиста вода, рух. Пам'ятайте про це, бо без здоров'я немає щастя. Здоров'я – найдорожчий скарб. До нової зустрічі!